Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора департаменту міського господарства Вінницької міської ради пана Романа Сергійовича Фурмана. Роман Сергійович, радий вас бачити.
Вітаю.
А ви знаєте, от хочу вас привітати з тим, що у нас така тепла зима. Ну, відносно тепла, я беру зараз так в лапки. Наскільки моє привітання, знов-таки, це все в лапках, наскільки моє привітання якби доречне, чи наскільки воно з таким сарказмом зараз от прозвучало? От, іншими словами, я так вуалюю питання роботи господарства в зимовий період.
Ну, насправді, знаєте, ще, напевно, рано говорити про підсумки або присвоювати поточному опалювальному періоду статус тепла, холодна, складна, нескладна досить важко.
Угу.
Саме період ще триває опалювального періоду, тому однозначно в будь-який період часу можуть відбутись певні якісь нестандартні або позаштатні ситуації.
Ну, щоб їх не було.
Але якщо однозначно, але однозначно поки що в звичному штатному режимі проходить опалювальний період, відповідно всі дотичні служби, підприємства, які відповідають і є в переліку підприємств критичної інфраструктури, працюють в штатному режимі.
Да. Ну, в принципі, якими ви і опікуєтесь.
Так.
Порівнюючи з минулим роком, я маю на увазі саме опалювальний період, зиму 22-23 року, ця зима поки що набагато тепліша. Що я маю на увазі? У нас не було такої кількості, і дай Бог, щоб не було такої кількості відключень. У нас не було такої синусоїди стосовно подачі тепла, світла, води, ну, це трішки менше. Тобто можна говорити про те, що цей період зими, осені і зими, який пройшов, він більш-менш такий благополучний.
Ну, насправді, якщо говорити про в порівнянні з минулим роком, то давайте можемо вже відверто говорити про місяці грудень-січень, так, які фактично вже завершилися.
Так.
То пам'ятаємо досить минулий грудень-січень, коли ми мали значні дефіцити енергії електричної, де відбувалися планові зупинки, блекаути і тому подібне. Внаслідок неадекватної поведінки, взагалі якби дій ворога, який намагався будь-якими зусиллями руйнувати об'єкти критичної інфраструктури, саме енергетику.
Угу.
Ми відчували певний дефіцит. Це відповідно відображалося на коректній роботі або взагалі нормальній роботі щодо створення якісних послуг і підприємством «Водоканал» щодо безперебійного водопостачання. Це є питання роботи котелень, індивідуально теплових пунктів. Звісно, на той час ми розуміли, що такі випадки можуть бути виклики, але ми не розуміли, як практично з ними діяти бути. Відповідно, однозначно ми до них готувалися як в міжопальний період 22-го року, так і в 23-му році, але вже маючи досвід планових зупинок, ремонтів, ну, відповідно, вимкнень електроенергії. Однозначно, якби всі максимально згуртувалися, максимально з врахуванням досвіду роботи в опалювальний період з певними такими наслідками, всі були готові. Це питання досить часто і на постійному контролі був міського голови Сергія Моргунова на постійних засіданнях штабу, де ці питання постійно обговорювалися, визначалися різного роду алгоритми дій відповідних служб, структур, бригад, в тому числі аварійних, на ті чи інші випадки.
Угу. А якщо вже ви заговорили про тепло, крайня інформація, от, з якою можна і ознайомитись, це абсолютно відкрита інформація, і про яку ми також говорили, це момент енергоефективності та енергоощадності. Саме встановлення нової блочно-модульної газової котельні. Декілька слів про це.
Так, це один із таких гарних результатів роботи підприємства «Вінниця міськтеплоенерго», повторюсь, один із.
Угу.
Оскільки це була запланована робота, в нас є один із мікрорайонів, який має декілька багатоквартирних будинків, в тому числі інші об'єкти, які були споживачами централізованого опалення. Відповідно, для того, щоб на цю віддалену частину міста подати теплоносій, відповідно, він проходив понад кілометр повітряною лінією до споживача. Відповідно, це застаріла лінія, яка постійно, в якій відбувалися пориви, втрати теплоносія, це оголені тепло.
Дроти. Угу.
Абсолютно вірно. Тобто це для того, щоб подати споживачу якісну послугу, потрібна була значна кількість додаткових витрат, втрат. Тому було прийнято рішення демонтувати кілометр відповідної повітряної лінії, що дозволить зменшити споживання енергоресурсів, втрат теплової енергії і, відповідно, побудувати газову котельню модульну потужністю 1,2 МВт, яка фактично 100% забезпечує якісну послугу та дозволяє зменшувати енергоресурси. А це, відповідно, спалення природнього газу, зменшення, це питання і викидів СО2, забруднення навколишнього середовища.
В простою мовою, пане Романе, одну застарілу схему демонтували, нову схему поставили.
Так.
Нехай вона сьогодні обійшлася, можливо, трішки більші кошти, але в проекті, я маю на увазі в перспективі, вона все одно стає дешевшою, ніж оця.
Фактично сьогодні ми зможемо по підсумках проходження опалювального періоду, я думаю, що ми з вами ще зустрінемося, будемо підбивати підсумки проходження, помічати плани, завдання на міжопалювальний період.
Угу.
І однозначно ми про це поговоримо в контексті реальної економії по конкретному проходженню опалювального періоду. Але в будь-якому випадку ми розуміємо про те, що понад 1000 метрів погонних тепломережі повітряної – це досить такий об'ємний інженерний проєкт, який необхідно було впорядковувати.
Ви знаєте, от 1000 метрів, кілометр. І хтось може сказати: люди добрі, про що ви говорите? Кілометр всього лиш, от тут я візуально це бачу, стовпи стоять, дріт висить, все нормально. Це дороге задоволення виходить.
Так, це не дешеве.
Це не дешеве.
Так.
Знову таки про дешевлення. Давайте от про здешевлення, про гроші, особливо, ну всі ж люблять говорити про гроші, особливо про чужі. Тут я нагадую, що це не чужі, це наші гроші, гроші нашої громади, це гроші наших людей. Я хочу від вас почути декілька слів про 7 тисяч вуличних світильників. Завершилася їх заміна, ну тобто їх замінили. І це було ще десь от наприкінці минулого року, десь в грудні, 20-х числах грудня.
Так. Ми мали на початок 23-го року відповідний виклик і завдання щодо продовження впровадження енергоефективних заходів в зовнішньому освітленні. Опять же, повторюсь, пам'ятаємо 22-23 рік опалювальний, наскільки був дефіцит енергії, коли значна частина міста взагалі не освітлювалась. Пам'ятаємо, коли максимальна була вказівка відповідних установ, інстанцій державних щодо максимального штучного пониження споживання, зменшення споживання.
Угу.
Ми тоді досить потужно проводили кампанію серед населення щодо такого відповідального споживання енергоресурсів, щодо побутових приладів використання, пікове навантаження. І, відповідно, на той час ми розуміли про те, що однозначно потрібно продовжувати замінювати світильники вуличні на більш і сучасні світлодіодні, які менше споживають. Відповідно, якби в нас в місті на 23-й рік було завдання замінити не менше 7 тисяч світильників на світлодіодні, а замінювались на старі натрієві світильники.
Угу.
І фактично відповідне завдання виконано, 7 тисяч замінені світильники, і в порівнянні понад 50% енергії електричної вони економлять. Тобто ми розуміємо про те, що рахунок і кількість кіловат більше 50% зменшиться в нарахуваннях.
А в нарахуваннях кому?
Місту.
Місту.
Ну, ми говоримо про бюджет міста.
Місту. Ми ж говоримо про місто, так? Да, ми говоримо про місто. Чи залишилися, і якщо залишилися, то скільки, хоча б приблизно, скільки ще залишилося замінити?
<clears throat> Залишилось замінити близько 13 тисяч світильників і 100% місто, Вінницька міська територіальна громада, всі старі світильники будуть замінені.
Тобто...
Фактично на цей рік, вже 24-й план сформований, 6 тисяч ми плануємо замінити, продовжити роботу.
Угу. Угу.
І є відповідний виклик завдання міського голови в 2025 році, якщо все буде
Так, як планується.
не гірше.
Угу.
Однозначно плануємо завершити цю роботу. І 100% місто буде замінено на сучасні енергооб'ємні, да, світлодіодні світильники.
Угу. Тобто, я так розумію, що зараз, напевно, в першу чергу пішли основні траси, основні магістралі, чи ні?
Основні
Чи це мікрорайонами?
В 2023 році роботу по освітленню заміни магістральних вулиць робота завершена. У нас залишились провулки, прибудинкові території, вже мікрорайони всередині.
Так. Такі, от як ви про перший момент теплову станцію, як ви сказали, такий віддалений невеличкий мікрорайончик, і там будинки.
Так. Так.
От такі віддалені, вони коли дочекаються своєї черги заміни зовнішнього освітлення?
Зовнішнє освітлення. В нас вже є сформований перелік. Я думаю, що протягом місяця він буде оприлюднений на сайті.
І тоді кожен вінничанин може зайти і подивитися.
Зможе переглянути для себе з цікавості, чи потрапляє його двір, його вулиця, мікрорайон в план на 24 рік.
Угу. Одразу запитаю, ну це ж, я не знаю, чи у вас такі бувають випадки, ну ми так постійно думаємо. Я не знаю, можливо, це наша така вінницька риса. Умовно кажу, приклад. Побачив я, що моя вулиця або вулиця, де знаходиться мій будинок, має такий-то час втілення заміни зовнішнього освітлення.
Так.
Якщо я особисто обійду всіх мешканців свого будинку і сусіднього будинку, і ще одного будинку, зробимо листа, принесемо до вас, пане Романе, і скажемо, будь ласка, пришвидшіть, <laughs> будь ласка, заміну наших цих зовнішніх освітлень. Це якимось чином може вплинути на план?
Дивіться, насправді ми маємо розуміти про те, що будь-яка робота плановості, вона передбачає такої організованої плановості підходу. Це не є якась аварійна служба, яка буде з одного мікрорайону міста їхати в інший, бо хтось захотів.
Угу.
Є сформований план, і однозначно протягом відповідного періоду часу, ми говоримо про 24 рік, він буде реалізований.
Угу.
Тому однозначно всім наполегливо рекомендую терпіння, і однозначно всі ті виклики, завдання будуть реалізовані.
Ну, по-перше, треба подивитися ваш план, який буде.
Так.
Я просто згадав, знов-таки, минулорічний наратив, що у мене світла нема, а у сусідньому будинку є, або через дорогу є. Ну, що ж це таке? Ну, як же ж так?
Ну там трошки, так, пам'ятаю і
Пам'ятаєте? І скільки разів прийшлося пояснювати, що ні, люди добрі, саме так іде, ну, технічні моменти.
так. Ну, в нас такий менталітет людей. Да?
Угу.
От я не обурююсь тим, чому у мене світла немає, я обурююсь, що в сусіда є.
Угу. Чи сусіди? Ну, от таким чином.
Так.
Ще один момент, про який також ми з вами говорили і говорили не один раз, це тепловтрати, це енергоаудит будинків і так далі, і так далі. Саме енергоаудит, якщо я не помиляюся і використовую правильно цей термін, можна робити, можна здійснювати саме в холодну пору року, адже саме тоді в будинку всередині має бути тепло, тому що там іде опалення, а зовні агресивне середовище холодно. І от ти з цим прибором, який, я пам'ятаю, що є в спеціалістів департаменту, ти приходиш, дивишся, і ти конкретно бачиш, які є втрати, і це робиться не один раз, і, по-моєму, це навіть робиться в темну пору року.
Так. Насправді, коли ми говоримо про енергоаудит, це мова не йде тільки фіксація тепловізором, да, фотофіксації чи інше якесь сканування об'єкту.
Угу.
Це є певний механізм, модель аналізу, збір даних щодо фактичного споживання будинком, якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, це і теплової енергії, це електричної енергії, інших показників. І, відповідно, тепловізор дозволяє порівняти різницю між втратами і фактичним споживанням для того, щоб співставити, а якої саме можна досягти економії за рахунок певних реалізованих заходів. Це утеплення фасадів, термомодернізація, це гідроізоляція фундаменту, це ремонт з утепленням дахів, це заміна вікон в під'їздах і інших заходів. Тобто це є таке моделювання співставлення. Однозначно, для коректності аналізу рекомендують фахівці саме тепловізійну зйомку тепловізором з використанням відповідних сучасних технологій проводити в холодну пору року.
Угу. Року.
Так, це мінусова температура. Не обов'язково потрібно очікувати там мінус 15-20, достатньо мінус 5, якби для коректності порівняння.
Угу. Ну, а зараз це виходить, я, виходить, теж не помилився, не завжди в день, зараз, саме тепер, в ці дні, можна очікувати і знайти взагалі десь є мінус 5, а в основному це якби треба робити
От і все. В вечірній час, пасмурно, аби не було сонця, оскільки буде відбуватися нагрівання фасадної частини, відповідно, це трошки буде некоректна інформація.
так. Угу. Знову таки, питання, як багато будинків, чи є у вас план, до речі, чи є план в департаменті, як перевірити енергоощадливість, чи навпаки, ви чекаєте активності від мешканців і, в принципі, в першу чергу від ОСББ?
Насправді є в нас департамент відновлення і розвитку, новостворений, який безпосередньо опікується подібними питаннями, проєктами, де є спеціальний відділ енергоменеджмент.
Угу.
І, відповідно, в минулому році відбувався збір пропозицій бажаючих, будинків, уповноважених, голів ОСББ щодо проведення аудиту. На цей рік поки що, наскільки мені відомо, я можу помилятися, така робота поки що не проводиться. Але ми маємо розуміти про те, що це не є привід для того, щоб подавати просто так заявку, бо це безкоштовно. Ми говоримо, перш за все, зацікавленість і запрошуємо тих, хто реально має намір інвестувати в свій будинок і покращувати, робити будинок більш енергоефективним, а не просто так для того, щоб отримати якийсь висновок, заключення.
Угу. Угу.
Ми ж самі розуміємо про те, що досить значна частина житлового фонду міста, як і в Україні, вона є абсолютно не енергоефективна. Це будинки застарілі, які в ті періоди часу, 80-ті, 90-ті роки, абсолютно питання енергоефективності на етапі будівництва, проектування ніхто не думав.
Угу.
Це є ті ж самі панельні будинки, хрущівки, да, колишні.
Угу.
Про яку енергоефективність тоді йшла мова? Абсолютно ніяку.
Ну, тоді взагалі про економіку теплоносіїв і всього іншого тоді ж не все, це ж була імперія, величезна імперія, де будувалися оці хрущівки, і що таке?
Абсолютно вірно. Тому ми Так.
У нас там ого-го, скільки є ресурси, і давай вали, і все.
Ресурси були. Так. Тільки головне, строки абсолютно обмежені для будівництва.
Угу.
Тому однозначно ми розуміємо, що весь цей житловий фонд потребує утеплення фасадів. Навіть без енергоаудитів ми розуміємо, що це потрібно робити.
Романе Сергійовичу, ви сказали на цей рік, знову-таки, я хочу звернутися зараз до наших глядачів і слухачів, а ви дайте пораду. Треба бути більш активним і звернутися з таким проханням. Чи треба зробити листа, треба зробити офіційний запит. Що треба зробити? Чи от як тут?
Я б радив би слухачам нашого радіо однозначно, якщо цікаве таке питання, якщо ми говоримо про будинок ОСББ, рекомендував би голові ОСББ звернутися в відділ розвитку ОСББ, який є спеціально створений при міській раді, який має і координує цю роботу, а уповноваженим будинкам звернутися до департаменту житлового господарства.
Угу.
А вони безпосередньо по тих зацікавлених ініціативах від будинку спробують допомогти їх і скоординувати.
Угу. Вже по тих сигналах.
А однозначно, я проінформував про можливість, наскільки мені відомо, я не впевнений, тому з коректних міркувань
Угу. І ще одне питання стосовно юридичної особи. В першу чергу будуть звертати увагу на звернення від ОСББ, чи і ОСББ, і ще хто не зробив, не створив ОСББ, також мають право на це.
мають право будь-який із будинків, але однозначно пріоритетом буде будинки, які активними.
Угу.
Активними не в кількості скарг, звернень, нарікань, а активними в частині вже інвестування, участі в програмах по капітальному ремонту, співфінансування. Ті будинки, які фактично вже якісь ресурси вклали, якісь роботи зробили на будинку, відповідно, буде і підтримка в подальшому їх. Відповідно, якщо будинку мережі не замінювались, дахи не ремонтувалися, вікна не замінювались, ну, вибачте, про що ми говоримо? Однозначно мова не йде про те, що це буде безкоштовна термомодернізація будинку. Мова буде йти виключно сьогодні про рекомендації заходів, які необхідно було б зробити для будинку.
Так і залишається. Ми говорили з вами, багато про це говорили, про систему 30 на 70.
Так,
Ця система так і залишилася.
принципово міський голова підтвердив і однозначно надалі буде підтримувати багатоквартирні будинки, співвласників ОСББ в програмі співфінансування.
Угу.
Але ми маємо розуміти і вчергове закликаю, що до такого виваженого сприйняття і розуміння, що ми живемо сьогодні в період війни. Обмеженість бюджету, вона досить висока. Ми сьогодні розуміємо, що весь бюджет міста, він спрямований виключно на три пріоритети. І в пріоритеті це є оборона.
Угу.
Далі це стійкість для забезпечення нормальної, стабільної роботи критичної інфраструктури. І третій етап – це є турбота. Тобто сьогодні про якісь будівництво, розвиток, реконструкцію однозначно мова не йде. Не на часі.
Вистоїмо. В будь-якому випадку у нас просто немає іншого плану життя, якщо говорити таким чином.
Обов'язково. Обов'язково.
Я вам щиро дякую. Ще є багато запитань, але, пане Романе, так як ви сказали, ми обов'язково будемо за вами підбивати підсумки цього року. Вже нехай це стане трошечки тепліше. Це, напевно, десь буде квітень місяць. Тим більше, що десь в районі 15-го, наскільки я пам'ятаю, закінчується опалювальний період.
Закінчиться.
Нагадаю нашим глядачам і слухачам, Роман Сергійович Фурман, директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Департамент абсолютно відкритий. Телефонуйте, пишіть, звертайтеся. Якщо не завтра, післязавтра, бо розумієте, в якій ситуації ми знаходимося, всі абсолютно ваші звернення і всі ваші зауваження і побажання будуть враховані. Щиро дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся на нашому каналі. За 5 хвилин ми знову продовжимо наш проєкт.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.